Василь Михайлович, будь ласка, ваше ставлення до того, що сьогодні відбувається, взагалі до проблеми.
Ну, розумієте, те, що історики, журналісти хочуть з'ясувати істину, це дуже непогано. Але мене непокоїть от що фінансує проведення конференції польська сторона. І чомусь поляки вважають, що хто платить, той замовляє музику. Вони підбирають склад істориків не таким чином, щоб відзеркалити протилежні часто точки зору, а при цьому саме народжується істина, як відомо, а лише тих істориків, які наперед будуть говорити те, що в основному подобається полякам. От про це, до речі, багато учасників сьогоднішньої конференції піднімали питання, чому немає професора Сергійчука? Чому його, як одного із провідних істориків галузі якраз Другої світової війни, людину, яка опрацювала всі архіви в Західній Україні, центральні архіви, не запрошено, чому він тут не присутній? Ну і що стосується самої проблеми, розумієте, я сумніваюся взагалі, що доцільно було польській стороні піднімати питання Волині 43-го року, події на Волині маються на увазі, тому що це не може не викликати адекватної реакції з українського боку, коли всі, навіть помірковані політики, такі як Яцек Курень, те, що відбулося на Волині в 43-му році, називають злочинами, геноцидом, то, пробачте, українці, патріоти вважають, що це була просто сторінка, одна із легендарних сторінок національно-визвольної боротьби українського народу на своїй власній, не на чужій, я підкреслю, території проти німецьких, польських, московських і угорських окупантів. І тому такі оцінки, які лунають з боку Польщі, є неприйнятними. Не українці почали війну, не українці окупували польську територію, поляки її окупували, заселили сюди 300 тисяч колоністів, яким давали право носіння зброю і інструктували тільки таким чином, щоб були принижені всі національні, соціальні, релігійні права українського народу. З допомогою концтаборів, заборону української мови, знищення 189 храмів, передачі 149 православних храмів католикам. Все це було до війни. Але от коли почалась, власне, війна, то в чому специфіка Волині виявилася? Специфіка Волині виявилася в тому, що на відміну від Галичини і від Східної України, Тут поляки зайняли чітко пронімецьку і прорадянську позицію, що відображено в тому, що польські збройні формування не провели, не організували і не спланували жодного бою проти німецьких окупантів і проти московських окупантів-диверсантів групи НКВД, які маскувалися під назвою «Червоні партизани». Вони не знищили за період німецької окупації жодного німця і жодного більшовика. Чого не можна сказати про УПА. УПА спланувала, організувала і провела тільки в Рівненській області більше тисячі боїв з німцями. Ну, а про більшовики я взагалі не говорю. Це тисячі і тисячі боїв. Німецькі окупаційні органи влади на 80% складалися з поляків. Тобто українець на Волині бачив німця, німецького окупанта точніше, одягнену в есесівську форму і розумів, що це є поляк, який розмовляє з українським автохтонним населенням польською мовою, знищуючи села. І хотів би сказати про те, що систему колективної відповідальності по відношенню до українського населення поляки, які скористалися війною для того, щоб втримати кордони 43-го року шляхом знищення, фізичного знищення українських сіл, поляки застосували на Волині 17 березня 43-го року. Це початок спалення цілих сіл. До того були сутички, були, звичайно, звірства з польського боку, але от коли в Рівненській в'язниці 8 березня 43-го року знищили німці 485 націоналістів, і 15 березня, як реакція, курінь української міліції міста Рівне Холодний Яр на чолі з Леонідом Ступницьким, петлюрівським полковником, перейшли в ліс, в УПА. То уже 17 березня поляки цим скористались, натравили німців на село Ремель біля Рівного, де оточили село і знищили 615 мирних мешканців. Після цього 4 місяці, довгих 4 місяці, поляки з німцями палили, оточували і палили, знищували українські села повністю, а УПА зверталася листівками з вимогою попередження: припиніть співпрацю з гестапо і з червоними більшовицькими загонами, припиніть палить українські села. Поляки не послухали. І тоді було останнє вже попередження. Протягом 48 годин покиньте нашу територію, поверніться в Польщу, звідки ви прийшли. Я тут відкрию дужки. Можливо, не всі знають, що поляки не були корінним волинським населенням, що вони з'явились тут в 21-25 роках, після того, коли поляки окупували територію Західної України, зокрема Волині, і Польща прислала колоністів 300 тисяч, 200 тисяч були розселені, створені нові села, осади, в сільській місцевості, а 100 тисяч осіло в містах. І ось ці нові колоністи – це в основному військовослужбовці окупаційної польської армії Пілсудського, які з членами своїх сімей приїхали, у них було право носіння зброї, про що я говорив, і вони, звичайно, займалися екзекуціями над українським населенням. І от саме ці польські осади, гути стали озброюватись німцями. Створювались пляцувки. Тобто кожне польське село перетворилось, мало того, що воно мало польську зброю, але крім того, німці почали постачати і озброювати їх для боротьби з УПА і з червоними партизанами. Але проти червоних партизан пляцувки не провели жодного бою. Зокрема, в Гуту Степанську німцями було передано 10 кулеметів і 80 карабінів. Тобто чисто умовно можна вважати, що це було цивільне польське населення, коли УПА вже 11 липня змушено було провести відплатну акцію і атакувати польські колонії. Справа то в тому, що всі польські сім'ї були глибоко антиукраїнськими, шовіністичними. Ми маємо масу прикладів, до речі, і луцькі газети про це пишуть, коли саме жінки польської національності по-звірячому знищували мирне цивільне населення. У нас такі є факти на Рівненщині, от, наприклад, село Яполоть, де в хату, куди поляки загнали мирних мешканців, які, на їхню думку, були родичами членів Української повстанчої армії. Жінка польської національності, про це ми будемо незабаром писати в газеті, з автомату особисто вбила 45 мирних мешканців. Тобто, я ще раз підкреслюю, лише умовно можна вважати польських колоністів мирним населенням. Насправді ніколи з моменту появлення в 25-25 роках на Волині, з самого початку появи поляків на Волині, вони не були мирним населенням. Це були озброєні, антиукраїнські вишколені члени, ветерани армії Пілсудського і члени їхніх сімей, і навіть ті діти, які вже народжувались тут на Волині, виховувались в глибоко антиукраїнському дусі, які українців не називали інакше, як псякрев, свині, кабани. І коли в 43-му році з Галичини і з етнічної Польщі запрошували поляків на Волинь для боротьби з УПА, говорили не інакше, як їдемо на Волинь стріляти кабанів. Ось така політика була польської влади. І тому я ще раз підкреслю, що влада німецька окупаційна на Волині, саме на Волині, я підкреслю, фактично була польською. Це відмінна ситуація від Галичини, від центральної Східної України.
Скажіть, будь ласка, яка повинна зараз бути реакція українського мирного населення на всі ці події?
Ну, реакція вона очевидна. Населення не хоче бачити колишніх своїх окупантів тут, на території Волині, під час вшанувань. І їй боляче згадувати про ті страшні роки окупації, але ще більше не хоче населення і провідна її верства українська інтелігенція, політики бачити на своїй землі пам'ятник, де буде написано фактично національна образа всім українцям, що ми там каємось, просимо вибачення у поляків. Я ще підкреслюю, злочинів ніяких не було. Була національна визвольна боротьба, священна боротьба, яка благословляється Господом, церквою і всіма людьми, всім українським народом. Так само, як, до речі, боротьба поляків під проводом Костюшка, 1830 рік, 1860 рік, польські повстання проти російських окупантів. Поляки і українці не вважають актами бандитизму і злочинами проти росіян. Так само, як ми не можемо сказати, і поляки не вважають, що в 43-му році, коли з допомогою сильно діючих отрут, виготовлених польськими спецслужбами в Лондоні, гинули тисячі і тисячі німців, українців і білорусів на теперішній території Польщі. Адже поляки не називають це злочином. Це була національна визвольна боротьба за відновлення польської держави. Так от, чого ми не можемо допустити, з чим ми не можемо змиритися як українці, як волиняки? Це з відкриттям пам'ятника на території Волині, подібного того, як відкривають в Варшаві. А в Варшаві ні для кого не секрет. 12 липня 2003 року планується відкриття пам'ятника з ганебним антиукраїнським надписом «Жертвам злочинів ОУН-УПА на Волині». Якщо ми будуємо стосунки на принципах взаємоповаги, толерантності і паритетності, то це означає, що на Волині повинен бути споруджений пам'ятник з адекватним надписом, віддзеркаленням на 180 градусів польського надпису, а саме злочинам, жертвам, я перепрошую, жертвам злочинів армії Крайової, червоних партизанських польських загонів, шуцманшафт поліції і стрибків, істребітельних отрядів, в яких поляки були на 50%. Склад. І склад цих формувань. І звірства були настільки сильні, що НКВД з Москви в 45-му році дали команду вивести поляків із складу істребітельних отрядів, оскільки вони своїми страшними злочинами проти мирного українського населення компрометують радянську владу в Західній Україні. Отже, хотілося на завершення сказати, що ми не проти історичної пам'яті. Ми знаємо не менше, ніж знають поляки. Але нам не хотілося б, щоб ця акція перетворилась на антиукраїнську істерію, якою вона вже фактично стала на території Польщі. І тепер польські політики намагаються перенести це в Україну. Це не буде сприяти налагодженню наших стосунків. Не потрібно полякам вважати, що вони єдині монополісти-адвокати для України. Україна розбереться зі своїми проблемами сама. І без адвокатів вона буде інтегруватися в Європу. Якщо поляки вважають, що вони монополізували право на Україну і хочуть її приватизувати, то вони глибоко помиляються. Ми розуміємо, що частина польського суспільства, не будемо говорити більше чи менше, мріє про повернення кордонів 43-го року.